Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube за допомогою функції спонсорства. Всі ваші імена на екрані. Щиро вам дякую за вашу допомогу. Доєднуйтеся і ви до нашого елітного опівнічного клубу за посиланнями в описі чи за допомогою спонсорства. Зараз найкращий час, адже я підготував ексклюзивний епізод для спонсорів та патронів прямісінько із Китаю. Все, більше нікого не затримуватиму, приємного перегляду. Пусан – друге головне місто Кореї, розташоване на південно-східному узбережжі із населенням понад 3,5 мільйони мешканців. Це не Сеул, не столиця, але за мірками невеличкої країни це щось на кшталт південно-корейського Нью-Йорку. Тим паче, що після заходу сонця місто перетворюється в справжній рай для гуляк усіх сортів. Клуби та ресторани на будь-який смак – усе тут. Але також це означає, що таке велике місто ховає в собі багато моторошних таємниць. Тож, Пусан. Посеред ночі таксист зупиняється біля молодої дівчини із важкою валізою. Дівчина просить підвезти її буквально в нікуди, в ліс за 20 кілометрів від міста, де немає жодного дому чи закладу. Там вона розчиняється в темряві. Здавалось би, ця подія могла б залишитися поза увагою поліції та преси, якби не була пов'язана із моторошним злочином, що стався тут напередодні, про який поки що ніхто не знав. Цією дівчиною була 23-річна Jung Yoo-jung, яка жила разом із дідусем похилого віку, але також в неї було, здавалось би, невинне хобі, яке згодом переросте в дещо більш зловісне. Вам це хобі може здатись знайомим, адже Ю-Джон захоплювалася трукраймом. Цілими днями вона досліджувала цю тему, дивилася відео на YouTube, ось як ви, дивилась документальні фільми, читала книги, аби зрозуміти, як почуваються вбивці, коли вчиняють свої злочини, яка їхня мотивація, які методи вони застосовують і які помилки допускають. Однак хобі Ю-Джон виходило за межі звичайної цікавості. Таємно Ю-Джон мріяла, аби про неї теж написали книгу та зняли телевізійне шоу. Вона мріяла стати найвідомішою серійною вбивцею Кореї, і в 2023 році вона твердо вирішила йти до своєї темної, моторошної мрії. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
Молодь Південної Кореї дорослішає під неймовірним тиском суспільства, яке штовхає їх до успіху. Маленька країна із населенням трохи більше, ніж в Україні, не просто так стала 13-ю найбільшою економікою у світі. Ціна освіти тут вища, ніж будь-де в іншому місці, але й винагорода чимала. Лише найкращі учні добиваються успіху. Це зростило неабиякий попит на знання англійської мови та, відповідно, кваліфікованих репетиторів. В одному із додатків для приватних вчителів почалося таємне полювання майбутньої серійної вбивці. Хоча як серійної? Про все по порядку. Годинами проводячи час в бібліотеці, дівчина читала незвичні книги, шукаючи ідеальний спосіб позбутися тіла. Цілих 3 місяці вона вивчала в інтернеті доступні секрети криміналістики. Ю Джон не мала історії злочинів і виглядала цілком звичайною громадянкою Кореї, тож вона вирішила, що, націлившись на незнайомців, може залишитися непійманою. Відсутність мотиву – секрет успіху, якщо хочеш залишатися в тіні. Jung Yoo-jung зареєструвалася в додатку для репетиторства як молода матір, чиїй доньці, учениці 9 класу, потрібен додатковий вчитель з англійської. Там вона знайшла понад 50 репетиторів, з якими переписувалася, намагаючись дізнатись необхідну конфіденційну інформацію, місце проживання, тип студентів та учнів, з якими вони працюють тощо. Серед цих репетиторів знайшлась 26-річна репетиторка, яка й сама досі навчалася в університеті, таким чином заробляючи на життя. Її ім'я наразі не розголошується. Якщо ви слідкували за іншими справами з Азії, для вас це не буде дивиною. Зрештою, ми вперше із вами відправилися і до Кореї. Репетиторка була досить молодою, доброю та все ще трохи наївною. Ідеальна ціль для Ю Джон, яка нічого не запідозрила, коли в неї запитали: «А ти живеш одна?» Як потім розповідатимуть 54 репетитори, які розмовляли із цією дівчиною, у всіх вона запитувала одне і те ж. Чи живуть вони одні, і якщо так, чи може її донька прийти до них на заняття саме додому? Кілька репетиторів, які перебували у скрутному фінансовому становищі, майже погодилися на цю пропозицію, але зрештою відмовились від цієї ідеї. Всі, окрім однієї.
26 травня 2023 року близько 16:00 камера відеоспостереження піймала Ю-Джон дорогою до домівки майбутньої жертви. Вона одягнена в шкільну форму, яку завчасно придбала в інтернеті. Для повного входження в образ дівчина навіть підстригла своє довге волосся, як зазвичай роблять молоді студенти. Низький зріст та прикрите маскою обличчя дозволили Ю-Джон виглядати цілком схожою на старшокласницю, із якою репетиторка погодилася зустрітись. Близько о пів на шосту вечора молода репетиторка відчинила двері, не здогадуючись про справжні наміри дівчини по той бік. Обмінявшись вітаннями, як було прийнято при знайомстві, Ю-Джон попросилася до ванної кімнати, але насправді цей час вона витратила, аби перевірити квартиру, чи насправді її майбутня жертва живе одна. Переконавшись, що вони в домі лише вдвох, Ю-Джон взяла на кухні великого ножа, заховала його в своїй шкільній формі і пішла до спальні, де застала молоду репетиторку зненацька. І завдала удару. Першого, а тоді ще одного, і ще одного. Ю-Джон діяла напевне і без тіні сумнівів. Загалом вона завдала понад 100 ножових поранень в шию та груди. Молода вчителька намагалася захиститися, але все було марно. Сили покидали її. Навіть коли жінка перестала дихати, Ю-Джон продовжувала невпинно завдавати ударів, немов божевільна. Злочинниця змила з себе кров, зняла заплямований одяг та вдягнула те, що знайшла в шафі своєї жертви. Це зайняло в неї близько години. Тоді вона виходить з будинку, що зафіксувала камера відеоспостереження, а тоді навідалася в кілька супермаркетів. Якщо вам здається, що все це для конспірації, ви помиляєтеся. Ю-Джон купила кілька сміттєвих пакетів, засоби для чищення та пилу. Як ви могли здогадатись, все це, аби позбутися доказів. Навіть одяг, який вона взяла, радше був не для конспірації. Ю-Джон наче викрала саму особистість жертви, зберегла деякий одяг, документи та кредитні картки. Тоді вона поїхала до себе додому, аби взяти велику валізу, і лише після цього повернулася, аби продовжити процес. Взагалі, Ю-Джон тричі поверталася додому та знову до квартири жертви, займаючись розчленуванням і прибиранням крові. Зокрема, важливою деталлю було те, як вона позбавлялась відбитків пальців, а тоді й самих пальців, аби ускладнити ідентифікацію. Рештки вона викидала до найближчого смітника, ті, які не помістяться до валізи.
Вона потрапила на десятки записів камер відеоспостереження. Одразу після вчинення злочину Юджон йде спокійно, не видаючи жодних ознак хвилювання. Тисячі людей проходили повз та навіть не здогадувалися, що щойно розминулися зі справжнім монстром. Востаннє Юджон покинула місце злочину вночі 27 травня 2023 року, піймавши таксі, тримаючи в руках чорну валізу, наповнену рештками своєї жертви. Вона попросила відвезти її за 20 кілометрів на північ від Пусану. Поклавши валізу до багажника, вона відмовилася від допомоги водія, із яким не промовилася ні словом протягом всієї поїздки. Коли вони наближалися до місця призначення, Юджон попросила водія зупинитися неподалік річки, оплатила дорогу, попрощалася і розчинилася в темряві посеред нічого. Звісно, ця поїздка в нікуди дуже насторожила таксиста. Жінка посеред ночі попросила відвезти її в невідомому напрямку, тоді просить висадити її біля ріки, де немає жодної живої душі, не просить її почекати і просто зникає. Тому водій вирішив не їхати одразу до Пусану, а просто нарізати кілька кіл, просто подивитися, чи не повернеться ця незнайомка. Можливо, трішки підзаробити. Він був правий. Через 20 хвилин він зустрів Юджон знову. Дівчина поверталася у зворотньому шляху, пробираючись крізь чагарники, все ще зі своєю чорною валізою. Але, вочевидь, набагато легшою, ніж вона була до того. Складалося враження, що дівчина приїхала сюди просто, щоб позбутись вмісту валізи, яким би він не був. Дивовижно, але Юджон не впізнала водія, який 20 хвилин тому привіз її на це саме місце. Вона знову піймала це таксі та попросила відвезти її до будинку свого дідуся. Водій зробив все як належить, висадив її біля будинку, взяв оплату, а тоді близько третьої ночі зателефонував до поліції та повідомив про свою дивну клієнтку, яка викинула щось підозріле за 20 кілометрів на північ від Пусану. Водій таксі розповів поліції всі деталі поїздки та назвав адресу підозрілої клієнтки. Невдовзі детективи навідаються до будинку Юджон для невеличкої розмови. Перше, що їх цікавило – валіза дівчини. Я розумію, що комусь таке до смаку, комусь ні, враховуючи контекст, але приготуйтеся до недоречного сміху посеред похмурої кримінальної історії.
Поліцейські запитали, чому у валізі дівчини так багато слідів якоїсь червоної рідини. Власне, чому вся сумка наче була залита кров'ю? Юджон відповіла, що нещодавно в неї була менструація і, напевне, кілька капель потрапили до валізи. Не питайте, я не знаю, наскільки все погано у корейців із сексуальним вихованням і як вони уявляють собі цей період у жінок, як і не уявляю, як Юджон планувала пояснити залиту ледь не літрою крові валізу кинутими в неї серветками, або що. Чекайте, чекайте, це ще не все. Якщо ви гадаєте, що детективи одразу зрозуміли, що це відверта і безглузда брехня, ви будете праві, здебільшого. Але поліцейські вирішили спростувати цю брехню і тому відвезли Юджон до лікарні, де спеціалісти за кілька годин визначили, що дівчина і близько не знаходиться до потрібної стадії менструального циклу. Так, вони сприйняли це виправдання цілком серйозно, і так, саме це стало початком справжнього розслідування, що такого жахливого зробила ця дівчина. І перше, некумедне рішення поліцейських було визначення, чи належить кров у валізі самій Юджон. Звісно, це було не так. Тоді дівчина змінила свою історію. Тепер, згідно нової версії, нещодавно вона народила дитя і хотіла його позбутись. У хворій уяві Юджон здавалося, що ця історія звучить краще, хоча це все ще вбивство. Однак УЗД показало, що вона ніколи не була вагітною, тим паче нещодавно. Тим часом поліцейські вже обшукали ліс, куди дівчину відвіз посеред ночі таксист, і знайшли там людські рештки. На етапі криміналістичного допиту історія Юджон знову змінилася. Заплакана дівчина розповіла детективу, що коли прийшла на урок з англійської, її нова репетиторка вже була мертвою. В квартирі був незнайомий чоловік, який зачинив двері і пообіцяв, що Юджон може жити, може, але тільки якщо допоможе йому позбутися доказів. Однак до цього моменту справжніх доказів вже було достатньо, аби поліцейські склали картину подій. Вони сказали дівчині, що вона бреше, а її історія – суцільна вигадка. Здавалось би, її піймали на гарячому, але Юджон знову змінює свою версію. Тепер це був самозахист. За словами дівчини, соромно шукати репетитора, коли тобі вже аж 23. Дізнавшись про це, репетиторка кинулася на дівчину, і вона ненавмисне вбила репетиторку, захищаючись. Так, захищаючись за допомогою понад 100 ударів ножем.
До цього моменту поліцейські вже запросили на допит її дідуся, щиро шокованого цими подіями. Довгий час він, звісно, відмовлявся вірити, що його онука жорстока вбивця, але докази були залізними. Він погодився поговорити з Юджон та спробувати вмовити її розповісти правду. Можливо, Юджон справді любила свого дідуся, бо після цього вона розповіла все, як воно було. Ніякої сварки із репетиторкою не було, ніякого самозахисту, ніякої небажаної вагітності. Просто молода 23-річна дівчина, яка захоплювалася трукраймом і хотіла стати героїнею ось такого відео. Гадаю, якщо ми з вами зібралися тут, отже, в якомусь сенсі її мрія здійснилася. Історія Юджон змусила здригнутися навіть найдосвідченіших детективів. Вони бачили багато історій вбивств, але такого ніколи. Жодного реального мотиву, ретельна підготовка. І все це з чистої цікавості, як це стати злочинницею. Дуже дивна мрія. Звісно, ретельна підготовка з точки зору самої Юджон, бо коли хтось викликає таксі в нікуди, аби позбавитись решток тіла, я за замовчуванням не можу назвати це ретельною підготовкою. А виправдання із менструацією півлітрою крові просто у валізу змусило мене десь півгодини сміятись, поки я писав цей текст. Вибачте, вибачте. Втім, що цікаво, одне телевізійне шоу явно вплинуло на Юджон більше за решту. Це корейський кримінальний серіал, де одна жінка вбиває іншу та переймає її особистість. Це пояснює, навіщо насправді дівчина забрала документи та одяг своєї жертви. Як виявилось, Юджон жила самітницьким життям. Колись вона була звичайною школяркою з друзями та захопленнями, але в якийсь момент все змінилось. Вона більше ніде не навчалась, не працювала і, що цікаво, не контактувала з іншими людьми ні в реальності, ні в онлайні. В неї не було навіть друзів в мережі. Деякі психологи стверджуватимуть, що, вчинивши злочин, дівчина насправді таким чином хотіла втекти від своєї самотньої реальності і, як в серіалі, перетворитись в когось іншого, в когось із роботою, із друзями, із власним домом. Психологічний тест, який проходила Юджон перед судом, визнав її клінічною психопаткою.
Результат був неоднозначним. Я не буду занурюватися в корейську систему оцінювання психопатії, однак згідно їхнього тесту особистість обвинувачуваної знаходилася саме ледь трохи за межею цього психічного розладу. Саме цю карту Ю-Джон намагалася розіграти в суді, стверджуючи, що до злочину її підштовхнули галюцинації. Мовляв, вона нездорова. Але доказів ретельної підготовки та подальшої холоднокровної спроби приховати злочин було так багато, що прокурори не повелися на це виправдання та вимагали смертної кари. 24 листопада 2023 року Jung Yoo-jung була засуджена до довічного ув'язнення із можливістю умовно-дострокового звільнення. Єдиний позитивний висновок із цієї історії – нагадую, що Ю-Джон планувала стати серійною вбивцею, про що я говорив на початку відео, але її серія зупинилася на першій жертві. На щастя, вона виявилась не такою ретельною у своєму плануванні, як гадала. Безтурботність та впевненість у власній безкарності зіграла із нею злий жарт. Чомусь вона вважала, що всі навколо повірять в очевидну брехню і не розуміла, наскільки підозрілими насправді є її дії. Але не дайте цьому себе обдурити, якби їй вдалося це приховати. Вона б явно не зупинилася і стала дійсно тою, ким хотіла – справжньою серійною вбивцею. Таксист, завдяки якому піймали Ю-Джон, вирішив залишитися анонімним, пояснюючи це тим, що дівчина вийде на волю достроково і спробує йому помститись. Її дідуся досі переслідують журналісти, аби дізнатися подробиці життя його онуки. В її злочинах дідусь звинувачує себе за недостатнє виховання. Юна та симпатична дівчина виявилася справжнім монстром у шкільній формі, готовим вбити із цікавості. Хто б знав, можливо, й серед нас ховаються такі монстри, не десь там. Коли я це кажу, буквально серед нас із вами. Тож будьте обачні, бодай опівночі.